Вітаю! Що ви повинні знати тут і зараз? Я вам запропоную три варіанти. Ви обираєте лише один, хоча можете обрати два або обрати три. Але подивіться спершу на варіанти, на карти. Якщо вас якась карта приваблює, то дивіться, що за нею приховано. Тому що це я не знаю, про що буде йти мова. Ой, е- Тут хтось від когось або піде, або збирається піти, або щось таке про розлучення, про уход від чогось. Так, дивіться, я не знаю, про що саме вам будуть говорити вищі сили, тому ви спершу подивіться на карту. Добре? Який вас варіант приваблює, та й дивіться. Якщо хочете подивитися всі три варіанти, будь ласка, можете дивитися всі три варіанти. Єдине, що ем, ви можете загадати певний термін, тому що ця інформація, вона є якби обмеженою в терміни. Це, можливо, з кимось щось відбудеться в загаданий термін, або питання не потрібно ніякі ставити, просто от можете, можете загадати певний термін. Отже, що вам потрібно знати тут і зараз, послання від вищих сил. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Так, я починаю. Перший варіант. Перевернутая була. Що перевернутая? Тому що вона так дивно. Хочу уточнити. Ви від чогось відмовилися, ви упустили якийсь шанс, який пов'язаний з вашою роботою, з вашою ідеєю, з вашою самореалізацією. Ну тут я б не сказала, що це була якась пропозиція. Значить, слухайте, була у вас якась ідея чи якесь бажання щось зробити, кудись перейти. Це пов'язано саме з роботою, з самореалізацією. Це творчість або заробляння грошей, або і то, і то. Ну, ви розумієте, так? Це не стосунки, це не особисте, це не про магію, не про саморозвиток. Це щось пов'язано саме з творчість або гроші. Якась самореалізація в соціумі. І ви від цього відмовилися. Ви щось хотіли зробити, був у вас якась ідея чи імпульс. І це був для вас шанс. І ви від цього відмовилися. Так, і що далі?
Ну, е- вам здається, що начебто нічого поганого, але дуже скоро ваш емоційний стан, цієї наповненості по дев'ятки кубків, він буде зруйнований. Да, вас ведуть в трансформацію для того, щоб ви... Значить, слухайте, у вас була якась ідея, отут конкретно була щось, якась ідея, десь промайнуло десь, або конкретно якісь плани, або таке, типу, може роботу змінити, чи треба піти навчатися, чи треба змінити професію, чи, можливо, відкрити YouTube канал, чи свій блог, чи вкластись в кудись, кудись вкласти, щоб відкрити свою якусь справу, ну щось таке, або, можливо, почати малювати картини, ну, неважливо. І ви це від себе відкинули. І нормально собі живете. Все у вас чудово. Ви вважаєте, що це правильно, що все добре, у вас непоганий емоційний стан, в принципі, все ок. Але оце все ок буде зруйновано по смерті. Вас введуть в страшенну трансформацію. Це для того, щоб у вас, вас введуть в шоковий стан. Вам щось зруйнують, вас введуть в трансформацію. Вот это вот состояние спокойствия умрет. Яким чином, що, що це буде за подія? У кожного вона буде своя, я вам серйозно кажу. Я не хочу навіть зараз перераховувати ці варіанти, хоча я їх деякі бачу. Просто це може вас налякати. Не треба, всьому свій час. І от коли ви будете в этом шоковому стані, ну все, ну капець, ну щось зруйну, ну, зруйнується, цього спокою на душі не буде, задоволення не буде. У вас з'явиться нова ідея. Це буде, це вас сили навмисно в це введуть. От і у вас з'явиться ця нова ідея. Це не та, від якої ви відмовилися, це щось нове народиться. І що далі? Ага. А у вас далі на цю нову ідею у вас не буде ресурсу, тому що на оцю ідею, від якої ви відмовилися, якась, ну, от, що-то ви хотіли, у вас був ресурс. А тепер вас ведуть в трансформацію, і у вас в этом шоковому состоянии щось нове виникне в голові, а ресурсу у вас уже на це не буде. І для чого вам це все? А для того, щоб ви нарешті відчули, що ви відчули себе господарем свого життя. Ви тоді сядете і подумаєте, так, стоп, у мене немає ресурсу. Де я його можу взяти? Я не маю підтримки. От я тут відчуваю, що ви як підтримки не будете мати. І тоді ви, це для того, щоб ви подумали, а чому моя доля повинна залежати від когось або від чогось? Я є господарем своєї долі. Це для того, щоб ви відчули себе королем в своєму, у, у, знаєте, у своєму царстві. Ваше царство – це ваше життя. Щоб ви відчули цю владу, що ви є володарем своїх шляхів, якими ви йдете. Розумієте, ви є володарем свого життя. Та, звичайно, ви зараз не є володарем свого життя. Зараз ви щось на когось пола... возлагаєте якісь надіжди, на когось намагаєтесь опиратись і, і так далі. Тут от нічого, нічого, ви вийдете, все буде добре, не лякайтеся. П'ятерка пентаклі, не лякайтеся цієї карти. Це не обов'язково, що у вас, ну, у когось тут таке може бути, що не буде грошей. Тут хтось роботи позбудеться. На жаль, так. Не хотіла говорити, тому що коли я а, говорю, а, попереджаю, розумієте, говорити, що я бачу, що може не всім сподобатися. А, ну, я ж просто, я відразу навіть по статистиці бачу, як починають люди відписуватися. Я вам серйозно кажу, слухайте, ну це, це такий інфантилізм, але я не можу не сказати. Тут хтось, у когось може не бути грошей на цю ідею, у когось просто сили або підтримки може не бути, або ну, ну не буде у вас ресурсу. Але все нормально, ви виплутаєтеся, все буде добре. Давайте пораду вам, вам пораду на тут і зараз. А вам зараз радять, приведіть в баланс взагалі себе і ваше життя. Почніть з елементарних речей. Сон, режим харчування, режим роботи і відпочинку, режим сну. Подивіться, що режим, скільки ви води споживаєте, фізичних навантажень, введіть фізкультуру, займіться своїм метаболізмом. Тобто, от з елементарних речей введіть просто режим якоїсь, вам оця дисципліна, оцей баланс, він вам дуже знадобиться в майбутньому, тому що тут вас попереду чекає трансформація. А, так, добре. Давайте я потім закрию. Так, другий варіант.
Знаєте, вас чекає, ну, королева мечів — це не про новини, звичайно, це не звістка, це не рицар. А, але вас, але хочеться сказати, що вас чекає якась, до вас дійде якась інформація. Можливо, це буде якийсь, ін... давайте я ще подивлюся, якийсь інсайт. Це може, перепрошую, це може, а, бачите, королева вогню, це може бути у вісні навіть інформація. Бачите, тут метелик зображений. Ну, це, слухайте, давайте так. Якщо ви чогось чекаєте, чекаєте якогось, для тих, хто чогось чекає, чекаєте гроші, підвищення, якоїсь звістки, якоїсь зустрічі, якогось партнерства, взаємодії з людьми. От щось ви чекаєте. Ось-ось ви чекаєте, маєте це отримати. Е, то вам, то ви отримаєте якусь дуже серйозну інформацію. Можливо, вона... Ну, я не бачу, що це прямо от від жінки буде. Це щось, от я просто бачу по королеві, от, от, ну, відчуваю так. Не можу по-іншому прочитати. Тільки так. Ви до чогось додумаєтесь. От я вам серйозно кажу. От у вас, у вас що-то придет какое-то озарение. Причому це озарение буде підкріплено ще й тим, що ви захочете діяти. У вас прийде в голові якийсь інсайт, якась інформація, ну ви, ви чогось чекаєте, над чимось ви думаєте. І у вашій голові народиться план. Конкретно план народиться. Причому ви готові будете діяти, ви не просто щось проаналізуєте, зрозумієте, воно ще як щось влетить в вашу голову. І це відразу підкріпиться бажанням щось втілювати, кудись рухатися. І у вас народиться певний план. Ну, ви чогось чекаєте. Чогось ви чекаєте. Знаєте, хочеться сказати, як з моря погоди. Ви чогось чекаєте. І цей план вам дозволить Е, знаєте, у вас, ви зрозумієте, так, все добре, і це вам дасть терпіння. Карта умеренности – це, це, це терпіння ще. Ви розумієте? Це ж дуже важко чекати, дуже важко терпіти, але у вас буде план, і у вас ви якби наповнитеся оцим терпінням. І це буде як сила така ваша. І що далі? Тому що те, чого ви хочете, ви що, не дочекаєтеся чи що? Ні. Вам це терпіння знадобиться. А дивіться, щось от, вам це терпіння знадобиться, тому що у цьому очікуванні ви зіштовхнетесь з якимось розочаруванням. А какие-то ваші надежди не виправдаються. Ці ваші сподівання, вони пов'язані з чоловіком, або це діл, діл, е, діловий партнер, або, можливо, якщо це жінка, то це, жін, то це не, не любовні стосунки, тут не про любов йде мова. Можливо, тут і жінки, які чекають, знаєте, хтось із чоловіків, типу, сказав: ой, давай візьмемо паузу, от поставимо наші отношения на паузі. Ви сидите, сидите і чекаєте, понимаете, с моря погоды. Так вот, у вас что-то информация какая-то в голове как выстрелит, вы как будто все поймете, і у вас народиться план. Що ви будете діяти? Варіант А, варіант Б, варіант С, якщо я дочекаюся, що я буду робити, якщо не дочекаюся, що я буду робити. Що мені зробити, щоб цього дочекатися, і це вам дасть терпіння. Ви будете спокійні, по умеренності ви будете дуже спокійними і дуже терплячими. І це вам дозволить пережити якесь розочарування, яке послідує від короля мечів. Тут від чоловіка якась іде. Але слухайте, ось це, що вам прийде в голову, якісь інсайти, бажання щось народити, план, це вам по судьбі, ви розумієте, у вас доля, це просто доля втручається у цю ситуацію. А чому вона втручається? Сама доля втручається. Ха-ха. Тому що вам сама доля хоче дати не оці сім пентаклів, які ви чекаєте, а хоче дати вам весь світ. Вам хочуть сили, ваша доля вам хоче дати в мільярд раз більше, ніж ви чекаєте. Можливо, ви говорите, ой, да ні, не треба мені в мільярд раз більше, дайте мені оце. Ні, ви це не отримаєте. Ви отримаєте щось в мільярд раз більше.
А не переживайте, ви не будете страждати, що ви будете мучитися, ой, я знову це не отримую. Ви, я ж кажу, у вас прийде, ви, ви багато що зрозумієте. У вас щось народиться в вашій свідомості, саме у вашій свідомості. І далі у вас буде енергія далі діяти, народиться план. Ну, коротше, тут все шикарно буде. Ви отримаєте щось, просто цілий світ вам. Вам, вам доля ваша хоче дати цілий світ. Дуже хороший варіант. Добре. Я дякую, другий варіант. А, третій варіант. Давайте побачимо. Ой, слухайте, зараз, зараз, зачекайте, зачекайте. Ще е, секундочку терпіння, я зараз все розкажу. Так, а тепер слухайте. От тут вообще історія просто, просто Голлівуд отдыхает. А ви знаходитесь в якійсь своїй зоні, знаєте, такої зони звички, зони комфорту, в, безпеч, в, без, в якійсь безпеці. І вам дається колосальний шанс у вигляді чоловіка. Це варіант виключно для жінок, тут не для чоловіків. Чоловіки, вам цей варіант не підходить. Тут виключно для жінок інформація. Значить, слухайте. Вам дадуть, вам, у вас в життя ваше, яке достатньо спокійне, комфортне. А, так, і ця інформація, подождіть, а для замужніх или для незамужніх? Значить, ця інформація тут, тут дуже вибірково, тут для жінок, для тих жінок, які або, або самотні, або розлучилися, або готові розлучитися. Розумієте? Шестерка мечей – це, це жінки розведені, або ті, які закінчили стосунки. Коротше кажучи, ви, в принципі, в такій більш-менш зоні комфорту знаходитеся. Ви вже якби захищаєте свої кордони, у вас все наче добре.
І тут у вас вривається рицарь вогню. Це чоловік, який може бути молодший за вас. Він може бути, він, по-перше, буде дуже яскравий, дуже якийсь запальний, такий, знаєте, шабушной. А він може виглядати молодший за свій вік або поводитися як, як підліток. Або бути конкретно молодший за вас, або бути, якби, знаєте, нижче за статусом за вас, але, ну, такий а, живий, веселий, такий, знаєте, не, не, не так, що, ну, наче нафталіном притрушений. Такий позитивний, дуже такий, знаєте, на, на позитиві. Це буде ваш шанс. Причому не взяти цей шанс ви не зможете, тому що це відбудеться настільки несподівано, і це буде для вас по дьяволу, боже, такое соблазнение, прямо вы захотите отдаться в ту же секунду. Ви зах... Але ви думаєте, боже, на що воно мені треба? Я ж тут вся в защиті. Але у вас відразу, знаєте, таке піде, ну а вдруг це твоя доля, ти вийдеш заміж, ще все буде. І прямо по страсти тут такое, но мужчина хитрец. Так, а в чому он попробует вас обхитрить? А, он хитрец, тому що він непоганий, він непоганий, але він буде, знаєте як, типу, ну, він захоче з вами, і з вами, ще з якоюсь жінкою, і, типа, щоб у нього все було, але йому за це нічого не було, знаєте, ну такий. Він захоче трохи вам голову поморочити. Він не буде вас гойдати на якихось гойдалках, він не аб'юзер, він нормальний чоловік, але просто ви йому сподобаєтесь. Ну, ви розумієте, що чоловік абсолютно нормальний, адекватний чоловік зі здоровою психікою, якщо він бачить жінку, вона йому подобається, спочатку, ну, він хоче її узнать лучше і узнать как? Через постель, извините. І для того, щоб вас звабити, він, звичайно, буде хитрувати. Е, десь він там, ну, коротше, він буде хитрувати, але ви це дуже швидко ви це побачите, і у вас буде дуже правильна позиція насправді. Ви себе буде, будете поводити якось дуже природньо, і ваша позиція йому буде дуже зрозуміла. І все нормально. В результаті, я вам хочу сказати, що цей чоловік, він може стати вашим чоловіком, імператором для вас. Ви розумієте? У вас можуть бути з ним серйозні стосунки в перспективі. А, тому не бійтеся, абсолютно спокійно можете вступати в стосунки. Ну, ви не може, ви не зможете не вступити. У вас по дьяволу, вас так к нему потянет, що це просто трындец.
Це, це взагалі. Але це не аб'юзивні, це нічого страшного, це, да, воно спихне такою страстю, але це вам не нашкодить, не переживайте. Ви, як тільки ви побачите якісь його маніпуляції, хитрості, ви правильно, ви згадаєте про свої дев'ять жезлів, про свій захист, про свої кордони ви згадаєте, ви йому якось про це, ну, чітко себе поставите, там, чи скажете, чи якось, е, да, ви как бы дадите йому об этом знать, да? А, і все, і мужика попустить, і він почне дуже достатньо серйозно до вас, ну і там далі, в принципі, ці стосунки можуть привести до того, що він стане вашим чоловіком, офіційним вашим імператором. Чудовий варіант, <laughs> обалденний просто. Ну, я вам дуже цього бажаю. Насправді, ну, по-перше, тут така енергія по картах іде, що тут такой роман будет обалденный. Просто вот это вот з моменту знакомства, з моменту того, як ви його побачите, ну, це, ну, кришесносно. Ну, це ж класно. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Все. Я всім дякую за увагу. Я всім бажаю, щоб, скажімо, із... в принципі, всі три варіанти були дуже хорошими. Ну так, тут перший варіант не без того, що там не без трансформації, але слухайте, ну ми постійно проходимо якісь трансформації, це нормально, це життя. Але а, у всіх все буде добре в результаті, тому що енергії дуже хороші. Все, я всім дякую за увагу, всім бажаю щастя, радості, любові, чого ще <laughs> хочу вам побажати. Ой. Ну, нехай тільки у вас в вашому житті збувається все тільки, все тільки, тільки хороше. Да? Все, дякую за увагу, бережіть себе.